Привіт, друзі! Дякую, що зазирнули на мій рукодільний канал. Відео у нас сьогодні буде про вишивку, але трішки незвичайному форматі, тому що вишивку я вам буду показувати не свою, а мами мого чоловіка. Сама я взагалі з дитинства вмію вишивати хрестиком і різними іншими стібочками, але саме познайомила мене з цим просто бездонним <laughs> світом вишивки хрестиком, наборів для вишивання хрестиком мама мого чоловіка. Вона давно вишиває, починала вона ще з радянських часів, коли не було, як багато з вас знають, ні нормальних схем, ні ниточок, все це роздобувалося досить важким шляхом, але творчі натури все рівно знаходили можливість вишивати. І ще хочу наголосити, що в цьому відео будуть тільки ті роботи, які не оформлені, а здебільшого це або старі роботи, які, можливо, втратили актуальність в плані оформлення, або останнім часом, які були вишиті і ще не встигли оформитися, ну або які, наприклад, ще на які не знайшлось натхнення, <laughs> щоб їх якось оформити. І ось зараз ви бачите дімовські янголи, дуже красиві, такі мініатюрки. Вишивалися вони, мені здається, що це був підбір. Я не буду вам розказувати достоменно, що тут і як вишивалося, хто виробник. Просто запрошую вас помилуватися цими роботами. У мами мого чоловіка, у Людмили Вікторівни, в неї багато, ну, не так, щоб дуже багато, але немало вишитих робіт, які оформлені, які прикрашають їхню оселю. А тут, ну, я ж кажу, що ті роботи, які от лежать в рулончику. І навіть якщо вони могли втратити свою актуальність, все рівно, я думаю, дуже приємно так їх розгорнути, помилуватися. Це пам'ять, це якесь таке надбання. Ну і просто приємно подивитися і доторкнутися до цих хрестикових робіт. А це, мені здається, Джан Лін були такі сніговички. Я вам зараз можу тут багато чого нарозказувати, <laughs> не звертайте увагу, можливо, я помиляюся. Хочу сказати, що якщо у вас будуть якісь запитання стосовно виробника, будь ласка, запитуйте в коментарях, і я попрошу Людмилу Вікторівну, ну, я вам тоді буду відповідати, або вона відповість, якщо побачить раптом, або я, ну, буду бачити, буду відповідати вам, якщо у вас будуть якісь питання. Тут я хочу показати на сонечку, яке вже ховається, як виблискує ниточка. Це нитка, здається, DMC, оця така, знаєте, Вона як, ну, нею сніг часто вишивають, і, ну, як з люрексом трішки. І цей равлик теж, до речі, вишивався на канві з люрексом, і теж я тут намагалася показати вам, як вона блищить. А це сюжет від французьких дизайнерів, чи то парижські вишивальниці, чи то Веронік Аженер, я точно не скажу вам, але сюжет досить таки відомий. Дуже мені подобаються теж ці, що це, маргаритки, чи як вони називаються, квіточки у наперстках. Дуже милий такий ніжний сюжет. До речі, знімалося це відео ще навесні, і от тільки зараз дійшли руки, щоб його озвучити і змонтувати, і викласти на канал. Але цю нагоду, ну, я не хотіла втрачати, я попросила маму чоловіка, щоб вона взяла з собою свої роботи, і мені хотілося дуже їх, ну, закарбувати не лише в пам'яті, а й отак от змонтувати відео, і щоб можна було їх переглянути. Ось така на рівномірці робота невеличка. Віконечко вишивалося на льоні. До речі, ну, з льоном все ж таки важче працювати, ніж з тією ж навіть рівноміркою. Хоча все залежить, мені здається, від кольору і від фактури, мабуть. Дуже гарно передаються об'ємні такі французькі вузлики. Взагалі дуже красива кольорова гама у цієї роботи, в цього віконечка. Мені подобаються такі блакитні відтінки, ніжна робота. А це чи то з журналу колись вишивалося, здається, це Херітаж. Ну, знову ж таки, можу зараз вам тут понарозказувати. І якщо я не помиляюсь, то ця робота була оформлена, а потім ну, знята з рами. Ось така троянда. Я думаю, що ці сюжети ви всі, ну, більшість з вас, напевно, знає. Деякі, звісно, є рідкісні, от як замок той, що щойно показували. А цей сюжет вишивався у цьому році, в 2024-му, якраз до Пасхи, до Великодня. І, бачите, чудовий такий цікавий проєкт.
Прикольно вийшло, дуже гарні відтінки. Це теж паризькі, французькі дизайнери. Відомий досить сюжет, монохром. Така дівчинка і ще є хлопчик. А, їх три всього, так, бачите, в сепії хлопчик і дівчинка трішки меншого формату. Вишивалися на Аїді. Така ось дівчинка, що сидить до нас спиною. І ще одна пані, яка, здається, малює. Гарні сюжети. А ось ця робота — це теж дуже-дуже старий дизайн. Це розробка по якійсь відомій картині, ну, якогось художника. В нього є серія таких от картин, і це було вишито, ну, по картині, по якійсь схемі. Ну, це на домотканому полотні, бачите, така мила троянда вишивалася. Мені здається, можна в пінкіп оформити. А це рушник, який, якщо я не помиляюсь, вишивався до вінчання. Дуже, до речі, гарний ніжний такий сюжет на ньому, голуби і красива така квіткова, як сказати, не гірлянда, ну така от гілочка красива вигнута. А кільця вишиті з металізованою ниткою, пасхальний, вибачте, <laughs> великодній рушничок. Теж такий гарний, яскравий і водночас лаконічний. Вишивався теж він, ну, досить давно. Років, ну, більше ніж 10 років це точно, скільки точно вам не можу сказати. Ну, а на цьому я буду з вами прощатися. Дуже дякую вам за увагу. Сподіваюся, вам сподобались роботи мами мого чоловіка. Якщо є якісь запитання, повторюю, будь ласка, пишіть в коментарях, з радістю відповімо. Натхнення вам і бережіть себе, всього найкращого. Пока.